Всім привіт! шістнадцяте жовтня, четвер, на годиннику, на годиннику, на годиннику, три години, п'ятнадцять нуль п'ять. Утром сьогодні не вийшов. Спочатку збила повітряна тривога, хоча і встав дуже рано, а потім заснув, ну і все. Можна сказати так, трошки розклеївся. Мерс на базі. До речі, буде така маленька об'ява для вас, но про це пізніше. Продовжуємо. Взяв пару бананчиків з собою. Працювати будемо, скажу одразу, недовго. Мій канал, в принципі, можна перейменувати в іншу назву. Тяну ногу об дорогу. Ха-ха, якось так. По новинам, по новинам, по новинам. За останні дні що відбулося? Ну, буде для вас така маленька вставочка. Це для тих, хто підтримує мене в кошачому двіжі. Там трошки я став на паузу. Що робити? Ну, ви побачите, коротше кажучи. О, по-друге, вперше в житті я бачив, я бачив малиша. Він зупинився, привітався. Ви також побачите там трошки. Секундочки. Ну і що, попередні всі дні працював. Зараз вмикаємо програму. Ну і будемо щось по фільтрах ловити. А, і плюс я зробив заміну мастила фільтрів. Вам нічого такого не знімав, окремого відосу немає. Я вам покажу, я вам покажу фотки. Фотки. Зараз по фільтрах, тому що, тому що, тому що все подряд возити ми не будемо. А там побачимо, як піде. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Я останнім часом не кажу. Дякую всім тим, хто мене підтримує. Останній відос не пішов. Може людям, ви напишіть мені в коментарях, щоб був зворотній зв'язок. Я розумію, може людям не заходить, там, ну я не цікавий, да, на вкус і колір е, всі різні. Може, тому що я не показую такі великі каси, але я працюю як можу. А, і ще прикол. Я останніми днями подивився, там мій шлях в таксі, як я придбав Теслу, да, там з нуля до Тесли, ще якісь там відоси.
Я думаю, і ви також напишіть в коментарях, може мені також записати, як я попав в таксі. І я вам розкажу свою таку міні-історію ще з Маріуполя, як все починалося, які були в мене автомобілі, в яких я службах ще на той час підпрацьовував, і як я опинився в таксі саме в Києві, що до цього мене підштовхнуло. Ну і ще буде одна новина, яку я собі задумав, задумав, закину вам удочку, ну, трошки пізніше. Поки що по фільтрах нічого не спрацьовую, тому включимось, коли зловлю замовлення. Нарешті прийшло перше замовлення. Два замовлення було, я відмовлявся. Перше замовлення, щось там коробка двадцять кілограм, кудись зайти потрібно. Потім ще якісь великі сумки. Я такий собі думаю, да навіщо воно мені потрібно? Підіймати ці коробки за двісті гривень. І ще було одне замовлення. Я не пам'ятаю, там також щось таке було. Так, вибачаюсь. Тому взяв замовлення. Фільтр у мене, знаєте, який? двісті за шість і двадцять гривень за кілометр. Зараз перейдемо в сектор Саперне поле. двісті гривень за п'ять сімдесят дев'ять. Я вважаю, це норм. Я, мабуть, щоб вам показати все те, що я вам проговорив, між замовленнями буду робити якісь вставочки. Виїжджаємо, як завжди. Ви можете побачити, це у нас Тельбін зліва, проспект Павла Тичини. Ладно, я поїхав. Ну а там побачимо, що буде далі. Перше замовлення, до речі, чекав я його хвилин. Скільки? двадцять сім. На годиннику п'ятнадцять тридцять два. Ось так. Тільки сьогодні його пригадували, ось він. Ось цей сірий кіт. Така ж проблема. Один раз я його намагався схопити, він мене поцарапав, я вам показував. Я звертався в лікарню. А тепер думаю, а як його, ось і дружок, як його тепер брати? Потрібно покупати якісь перчатки. Саме головне, що він такий агресивний, що можна і вкусити. Ну ви ж розумієте, який може бути ризик.
Помічників в мене немає, дружину я не буду просити, навіщо воно мені потрібно, щоб щось там сталося. Тому трошки на паузі, не так легко його взяти, для того, щоб хоча б віднести і зробити йому прививку від сказу. Можете написати свої поради, власні думки, тому що ви ж гроші скидали, а я поки що нічого не зробив. Якось так. Виконав я перше замовлення. Привіз жіночку, я так розумію, в навчальний заклад. Вона сказала мені, що працює в спортивній школі. Прийшло ще одне замовлення, але я вам чесно скажу, в мене щось нема бажання е, возити доставки, особливо коли там їжа, коробки, ще й е, дуже низький рейтинг. Тому я за останні десь сорок хвилин можу вам сказати, втратив, втратив карму ну, на три-чотири відсотки. Ну, подивимось, шукаю наступне замовлення. Щось довго я ловлю замовлення. От зараз буде замовлення. Так, треба розвернутися. З маленьким песиком. Подивимось, наскільки песик дійсно буду, буде маленький. Розвертаюсь. А ось він, цей навчальний заклад. Ну що там, ну що там? Ой. Ладно. Бачите, Лінкольн, малиш таксі, під'їхав, привітався. Подякував за підтримку, і я йому також подякував. Гарного тобі дня, малиш. Дивись себе в моєму відосі. Виконав друге замовлення, привіз жіночку з собачкою. Поспілкувалися. Дві такі адекватні жіночки, дві соб... Хотів сказати дві собачки. Жіночки дві, собачка одна. На життєйські теми. Тема, ви ж знаєте зараз яка. Тема дуже погана. Так, щось я не те роблю. Розвертаюся і будемо ловити наступне замовлення. Виконав тільки два. І ось можна сказати, ну, в принципі, якщо стартанув шістнадцять тридцять чотири, зараз п'ятнадцять тридцять чотири, зараз шістнадцять двадцять дев'ять, я виконав два е, замовлення. Якось так. Сумновато, звісно, але нічого не поробиш. Локація моя. Ну, треба хоч щось робити.
Треба хоч щось робити. Ну ладно, давайте я вам розповім. Це я таке собі придумав. Ні, я так подумав, закинув вам удочку. Може, комусь потрібна хороша машина. Я за свою машину кажу Mercedes. Звісно, за дешево я її не продам. Вона в мене в гарному стані. Вона приїжджала з Німеччини. В неї чесна історія. Можна перевіряти її. Вона обс... Опа. Вона обслугована, повністю в бордюр вдарився, забазарився з вами. Якщо комусь буде цікаво, можете написати мені. На головній сторінці є Інстаграм. Да, ну, звісно, з, з предложеннями сім-вісім тисяч мови про це не буде. Так що якось так. Це я роблю такі маленькі кроки, хоча я вам скажу, що я, в принципі, та й не розумію, що е- можна придбати, тому що, ну, грошей немає, лізинги, ну, в кабалу, е- з урахуванням того, як я живу, я лізти не буду. От тому я вам і проговорив. Може мені розказати свою власну історію, як я опинився в таксі, тому що коли люди розповідають, що вони там з нуля дійшли до, я не знаю, там Тесли, а потім, коли ти їх слухаєш, ну, у кожного своє розуміння, що таке з нуля. Да? І так далі, і так далі. Якщо вам буде цікаво, до речі, я ж вам кажу, обов'язково відреагуйте і напишіть мені, чи цікаво вам почути, як я прийшов до таксі, коли, на чому катав і так далі, і так далі. Чекаємо на наступне замовлення. Далі буде. А ну послухайте, як за мене турбується мій кент, який також працює в таксі.
Евгений! Ау! Ха-ха! Где ты там пропал? Работаешь, не работаешь, отдыхаешь, спишь, кушаешь.
Це ми сьогодні з ним на зв'язок не виходили, і він мені записує голосове повідомлення. Зараз надам йому відповідь. Працюю, працюю, виїхав у пів четверту, зробив два замовлення. За годину два замовлення зробив. Зараз стою на теремках, шукаю наступне замовлення по фільтрах. Так що, а ти там як?
Привіт, братва! Відоса про те, як я міняю мастила, не буде, але я вам додам фоточки. Зараз буде перший пуск. Все залив, все закрутив. Не пройшло і півроку, і я отримав наступне замовлення. Наступне замовлення, подача показує сімсот дев'яносто метрів. Переїду я на сектор Борщагівка Кол. Борщагівка Кол. Не знаю, що це така, кільцева, може так. Ну, подача даже триста шістдесят метрів. Навігатор трошки переграв. Майже з місця. Ось так. Що ми тут будемо їхати? одинадцять кілометрів триста тридцять чотири гривні. А ну-ка, хто впізнає локацію? Не знаю, що тут можна зрозуміти. Це у нас якийсь то там проспект. Не буду казати. Ладно, поїхали. А то час іде, темніє раніше, а Женя нічого ще не заробив. Повертаємо, і десь тут буде наш пас. Ви, мабуть, вже забули, що я знімаю відос. Ага. Так от я на годиннику вісімнадцять сімнадцять. Так, тут треба щось зробити. Щось зробити. І я зловив замовлення додому. Короче, так, короче, зав'язуємо це гібле діло і їдемо додому, тому що це, мабуть, не робота. Так, треба розібратися, я поїхав. Я вам можу сміло сказати, так я ще ніколи не катався. Но, но, зато це два кілометри, а не три кілометри. З урахуванням того, що в мене і так тариф не дуже там класний. Просто я не бачу сенсу тут стояти, ця Борщагівка.
Чотири замовлення, коротше кажучи, я зробив і приїхав додому. Зараз моя дружина йде з роботи, от я думаю, ви б що обрали? Пойти з дружиною додому? Або ловити ще замовлення? Ні, ну звісно, можна сказати, треба заробляти гроші і так далі, і так далі. Ну, це особисте діло кожного, так? Мабуть, якщо протягом двох хвилин не прийде замовлення, я обираю повернутися, вон мені тут пару домів, і я ставлю машину і все. Що я вам можу сказати? Так, де тут наша эта каса, славна звісна? тисяча триста тридцять чотири гривні я зробив за чотири замовлення. Да, можна вам сказати один момент. Якщо ви не догадались, я катаю зараз без комісійку. Ось такі діла. Зараз буду намагатися дворами переїхати на іншу сторону, щоб скоротити шлях додому, а там побачимо. Ладно, я поїхав, поки що нічого не приходить. Якщо нічого не прийде, то ви побачите ось такий супер коротенький відосик, як я. Ага, ага, ага. Так, як я заблукав. Все, вибираюсь. На воду заробив. Прийшов фору, зараз водичка, хліб є, сімена, всі діла. Ладно, все, пока. Це я шуткую.